Добрий ранок. Недільний трейл. Сьогодні бігаю у лісі. Сьогодні триатлон ще. Але трохи не виспавшися бігу. А чому? А тому що Усик чемпіон! Супербой був вчора. А сьогодні буде супербіг. Бігу, бігу вниз з гори. Потім буду бігти на гору. І така сьогодні у мене тренувачка. О, все нижче і нижче, а потім все вище і вище буде. Ну, чого? Після такого бою вчорашнього можна і нормально побігати. От така от дорога. А? Красота. Такий туманчик на вулиці. Да, після дощу трохи, трохи туман. Трохи, трохи туман.
Of silence.